Доброго ранку.
Доброго,
Доброго ранку.
доброго ранку, рада вас всіх бачити на занятті. Сьогодні на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тож давайте спочатку привітаємось. Доброго ранку, червень, сонечко гаряче, стигле яблучко неначе, вийняв прямо із кишені і дав солодких ягід жменю. Діти, природа поділяється на живу та неживу. Давайте ми з вами згадаємо, що відноситься до живої природи. Ану, подивіться на малюнок. До живої природи.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Що відноситься до живої?
Квіти,
Так, люди, комашки, пташки, рослинки. Одним словом, все живе, так? Добре. А що відноситься до неживої природи?
бутилка.
Так, правильно, веселка, дощик, так.
Вот это. Тучка.
Так, правильно, молодці, розумнички.
Тучка.
Вірно. Всі зміни, що відбуваються у природі, називаються природними явищами. Кожне природне явище існує у відповідну пору року. Ось сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про природні явища. Які ж вони бувають? Дощик – це вода, яка падає на землю з хмари у вигляді краплини дощу. Дуже сильний дощ зветься зливою, а злива, діти, супроводжується грозою. Гроза, подивіться уважно на малюнок, це явище, під час якого виникають блискавки, це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати повені, пожежі. Наступне, дітки, явище – це всім вам відома радуга або веселка її називають. Це явище, яке з'являється після дощу, являє собою одну, а інакше і дві дуги, що складається, як ви знаєте, із семи кольорів. Давайте ми з вами пригадаємо, з яких кольорів є сама радуга. Скільки кольорів вона має?
Из красного, из, из зеленого, из
Червоний.
Желтый,
желтого.
Так.
оранжевый,
И зеленый, голубой, синий, голубой, синий, голубой, фиолетовый.
Синій і фіолетовий. Так, правильно, ми назвали сім кольорів. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Молодці, розумнички. Так. Радугу можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів, фонтанів. А також, дітки, ще є таке явище, яке називається град. Це вид опадів із прозорого льоду овальної форми. Подивіться уважно на екран. Град завдає шкоду господарству, знищуючи культурні рослини на полях, городах та плодових дерев у садах. Ось таке це небезпечне явище – град. Так, добре. Зараз ми з вами трішечки відпочинемо і зробимо фізхвилинку. Приготували свої ручки і повторюємо за мною. А ми зовсім не втомились. Вправо, вліво, подивились, встали, спинку розігнули, ручки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки, надули свої щочки, щічки ось так. Видихнули та присіли, підстрибнули на стільчики ось так і на місце сіли. Так, трішечки відвліклися, відпочили, добре, розумнички. Далі дивимося, продовжуємо наше заняття. Ось подивіться уважно, роса. Це теж явище природне, яке виникає і влітку, і восени, і навесні. Зранку вдається, що трава волога, ніби, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується, пара, що є у повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплинку води. Восени вночі інколи роса підмерзає і набуває білого кольору, через що трава теж здається білою. Ось таке явище роса. А наступне, дітки, вам всім відоме явище, яке називається туман. Це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Осінні тумани біля річок, у ярах густіші, ніж влітку.
Тумани бувають і в морозні зимові дні. Ось подивіться на малюнок. А також, дітки, ще явище, яке називається всім вам відоме, це вітер. Це рух повітря. Подивіться уважно. Літає часто він довкола, дерев чимало поламав, його не бачив, не піймав. Ми вітер що можемо? Тільки відчувати, да? Як він дує, не можемо бачити, як дерева нахиляє. Так, а зараз ми з вами вивчимо віршик Тараса Григоровича Шевченка, а називається цей вірш «Сонце гріє» за допомогою мнемотаблиці. Подивіться, на кожному такому квадратику є малюнки, і під квадратиком цим, під малюночком, є слова. От я виводу, от подивіться, стрілочкою, і ми з вами разом зараз цей віршик вивчимо. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над вербою гне з вер... над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гайдеч... е... гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Ось такий маленький гарний віршик. Я вам його сфотографірую і дам додому, і ви його трошки вдома повчите. Давайте ще раз разом зі мною, за малюнками. Сонце гріє, вітер віє. Повторюйте. Сонце гріє,
Солнце
вітер віє.
Это
З поля на долину.
На, на долину.
З поля на
Ой, ну Полона долину.
так. Над водою гне з вербою
Над водою, над водою.
червону калину.
Два
Червоний
Не десь
Так. На калині одиноке,
зелену поїдою.
на калині одиноке
калину.
На колину одину.
Одинок
гніздечко гойдає.
На колину на
гніздечко гойдає.
Так, а де ж дівся соловейко?
Медведь ударив.
А де ж дівся соловейко?
Один дід ти толовита.
Не питай, не знає.
Не питай, не знаю.
Дуже гарний віршик і дуже він легесенький, цей віршик. Так, добре, молодці. Дітки, а давайте ми з вами нагадаємо, яка зараз пора року?
Літо.
Літо, правильно, літо.
Літо.
А ми з вами вчили місяці літні, так? А давайте ми їх іще раз пригадаємо. Літо має три місяці. Перший місяць як називається?
Серпень.
Червень, правильно. Наступний другий місяць липень. Так?
Липень.
Липень. Липень.
Повторюйте.
Серпень.
Останній третій місяць літа серпень.
Липень, серпень. Серпень.
Молодці.
Серпень.
Да не услышишь.
Червень, липень і серпень. Так, добре. Дітки, а давайте ми з вами ще згадаємо, які природні явища відбуваються взимку. Подивіться уважно на малюнок.
Ні.
Сніг, іній, мороз, лід.
Сніг.
Бачите, скільки багато різних явищ взимку?
Так.
Взимку, коли на вулиці холодно, краплинки дощу замерзають і падають на землю у вигляді сніжинок. Вони однакові за кольором, всі білі, але різні за своєю формою і візерунком. Заметілі, подивіться, це явище, коли вітер переносить сніг над землею. На Україні заметілі мають такі назви: завія, хурделиця, хуга, хуртовина. Наступний вид – це іній. Це вид опадів з тонкого шару крижаних кристалів. Утворюється з пари, що є у повітрі. Якщо температура у повітрі нижче від нуля, то утворюється іній, а якщо вище, то роса. Взимку від ваги інію можуть ламатися гілки дерев. А це, дітки, вам явище, зараз я вам покажу малюнок, всім вам відомо. Це бурульки, бачите?
Засуд.
Крижаний льодяник, який утворюється на краях нависаючих предметів.
Так.
Коли промені сонечка нагрівають дах, сніг тане, краплинки води стікають на його край і замерзають. На замерзлу краплинку набігає наступна, за нею ще одна, потім ще, і так виростає бурулька. Але увага! Ніколи не стій під дахом будівель, на яких величезні бурульки, падаючи згори, вони досить серйозно травмують перехожих. Тому будьте дуже обережні. А зараз, дітки, будьте уважні і відгадайте загадки. Коли холодно зимою, річка замерзає, її скельце під собою до весни ховає. Як ви гадаєте, що це за явище? Замерзає?
Лед.
Молодці, це крига, лід, розумнички.
Но болото.
Так, слухай наступну загадку. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає.
Ні.
Мовч.
Синий.
Іній, правильно, це іній. Рома підключився. Доброго ранку, там я тебе не побачила. Приєднуйся до нас. Так, не с- так, добре, молодці, це іній. Далі. Сипле очі й вуха.
Нет.
Це, звичайно,
Давиюта.
завірюха, правильно, молодці, розумнички. У за щічки носик поцілує, поцілує.
Давид.
Під покров і цілує.
Мороз. Мороз. Молот.
Мороз розпочався.
Мороз.
Мороз.
Так, правильно, розумнички. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою. Як тільки сонечко засяє, вона заплаче і її немає.
Сосульки.
Круто.
Правильно.
Рисуйте.
Молодці, розумнички. Опять же, я нагадую, що бурульки треба бути дуже-дуже обережними. Розумнички, а зараз ми з вами пограємо в гру. Гра буде на уважність. Що заховалося за таким явищем, як сніжинка? Ось подивіться, на верхньому рядочку зі стрілочкою, хто заховався за сніжинкою?
Снеговик.
Снеговик.
Правильно, далі хто заховався?
Колокольчик.
Вінок.
Колокольчик.
Так.
Деда Мороз.
Дед Мороз.
Санта Клаус.
Дед Мороз.
Так, ялинка.
Мешок.
Елка.
Олень.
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 Ведмедик, олень, так.
Снегурочка. Медведь. Медведь.
Так.
Ай.
Хто це у нас?
Кутай.
Снігуронька, так.
Пингвин.
Утка.
Вовочка.
Снег.
Вовочка. Пингвин. Ай.
І, так, і ельф, да, ось такий з, з казок.
Гном.
Добре, молодці, розумнички, ви уважні, добре відповідали, добре, я вами задоволена, але давайте ми з вами ще пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті?
По природе явища.
Правильно, про... говорили ми про неживу природу, да, яка буває в різні пори року, про явища. Ви розумнички, ви молодці. Я вами дуже задоволена, ви гарно працювали. Кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Я вас буду